Всім слава Ісусу Христу! Е, зараз е, у нас вечірній обхід свиней, чистим, годуємо, так як сьогодні субота. Ну, зараз більш детальніше я то все розкажу. Е, зараз е, Льоха у нас так якби загуляла е, Петренка, ідем цей, ідем, е, зараз е, я буду запліднювати. Е, що би хотів сказати, замовляв ферму у е, Миколи, Миколи зараз скажу, е, Миколи Панченка у Білій Церкві. Е, то є Київська область, він е, займається професійно хряками, має різні породи, йоркшири, е, кантори, е, дюрки. Ну, у нього є багато цей, у мене є прайс-лист, він мені скинув. Ну, в загальному у мене цей, е, ну, які в нього породи є. Е, Передав нам Микола, замовили ми кантора. Дивіться, як воно все отут е, написано. Кантор плюс спрей, я замовляв у нього запах кнура. Е, все герметично, герметично заклеєно. Пересилає новою поштою. Е, хотів би відмітити, кому потрібно. Е, я з Миколою перший раз зв'язався. Ще з ним, ну, не мав е, справи ніякої, бо так, як ви знаєте, я лише розпочинаю цю всю процедуру. Е, зараз е, я з ним зв'язався. Е, чоловік слова. Е, сказав, ну, я кажу, я хочу замовити у вас е, сперму і так далі. Е, він запитав, яку я хочу, підрадив, бо я спитався, наприклад, так як на відгодівлю, е, яка краща порода, яка краще на свиноматки, якщо у подальшому розводити. Ну, чоловік е, розбирається в тому, у нього племінні е, кнури. І порадив мені кантора взяти, якщо на, на відгодівлю. Зараз я буду пліднити кантором. Е, буде Петренша з кантором схрещена. Е, чоловік, до чого я хотів сказати, чоловік слова. Я в четвер подзвонив, замовив, він сказав у районі двох днів, так як нам на Коломию сюди, до, ну, до мене до села, е, у районі двох днів, е, каже, до двох днів буде. Чоловік слова, все гарно, герметично запаковано, все прийшло, порядочок так, як має бути. Зараз будемо пробувати е, пліднити. Е, зараз будемо розпаковувати. Тут пита- писали в коментарях на другому каналі, як там стайня проходить в Тіктоці. От як бачите, процес іде, виклали слупи. Ну і покажи так тут трошки. Процес, процес проходить. Усе вже основа залита, вже почали зводити скіни. Я думаю, що в скорім часу е, буде, буде вже все готово. Бо зараз так не можеш е, скоро все зробити, бо якісь свята попадають одне друге, якісь ще робота крім того є. Але в загальному процес іде. Так що вертаємося до нашої, е, до нашої свиноматки. Хочу показати, як воно це все запаковано.
Дуже гарно упаковано, підписано. Бо е, я багато про Миколу е, ну, бачив позитивних відгуків і вирішив е, з чоловіком е, співпрацювати. Бо таке, я брав тут у нас ферму, але мені ніхто толком нічого не говорив. І ну, я думаю, що отакі такі два флакончика. Такі два флакончика, це зараз е, я буду е, давати один. Е, буду пробувати пліднити і десь через п'ять годин, шість буду давати повторно другий. От підписано, кантор, кантор, буква К. Бо я так бачу, вони так помішають. Якщо Йоркшир, то буква Є, якщо кантор, то кантор. Білі рукавиці, все як у гінеколог, так як має бути. Процедура має відповідати процедурі. Все чистеньке, біленьке. Отака цей, отака справа. Такий замовив спрей я у Миколи. Е, так само, бо у ветаптеках немає, але спитався, чи є у нього, то сказав, що є. Отакий спрей, запах кнура. Ну і будемо зараз пробувати проводити процедуру. Один, один беремо, один лишаємо, трошки прогріємо і зараз приступаємо до, до процедури. Ще хотів показати вам, щоб не думали, що, ну, що я десь сперму брав у другому місці і за цей. І розказую, що я брав там у Миколи у Білій Церкві. От хочу вам показати адресу, прийшло по новій пошті. Е, бачите, пише приватна особа, Панченко Христина Євгенівна, це є е, дружина Миколи. Миколи Панченка, місто Біла Церква. От бачите, Явдошник Юрій Миколаївич, село Великий Ключів. Мій номер телефону, Миколи номер телефону. От і. Е, ну, тобто я, е, так як я казав, е, ну, пробую займатися е, професійно, е, відбірних елітних е, хряків, е, брати сперму, запліднювати льохи і розводити елітні, елітні свині. Так як е, мовити. От і, бо я наскільки проінформований, багато у Миколи заказують, практично хто займається свинарством, то дуже багато людей, е, більше п'ятдесят відсотків заказують у Миколи е, сперму. Так що приступаємо, приступаємо до, до нашої процедури.
Виключай, лізь туди. Е, будемо приступати до процедури. Е, в загальному воно добре робити, коли Льоха в станку, не рухається. Ну, так як у нас зараз Льоха без станка, будемо пробувати так. Пшикаємо запах кнура і тоді приступаємо до процедури. Машка, Машка, на, ча, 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 ча. Оу. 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 Як бачите, вона зразу закручує хвіст, подає ознаки охоти. Ми її пшикнули. Зараз будемо пробувати, будемо пробувати е, пліднити. Як бачите, як бачите, хід пішов. Побачимо, як буде стояти при другому флаконі. Е, Вона трошки стресувала, бо я попшикав запахом кнура. Я кажу, воно добре робити в станку. Але ми робимо так. Знаєш? От як бачите, я трошки її тисну хребет, підштовхую коліном, тобто е, стимулюю, стимулюю на ній кнура. І собі е, вона е, сама затягує сперму. Я не надавляю нічого, бо тому що вона має затягувати сперму сама. Трошки без станка не, незручно, але як, як є, так, так працюємо. В подальшому буде краще. Нагадую, вона після поросят, трохи прохудавша. Як все буде добре, то, то буде кантор з Петреном.
Виключай. Отак проходить осіменіння. Е, Це на другий раз. Перший раз вона е, була цей, була е, від кнура. Кнур був е, Петрен європейський, тобто білий. <clears throat> Але, але я думаю, що там у тому кнурі щось було ще підмішано, бо поросята мають такі рижі місцями плями рижого відтінку. Але доста непогані, я думаю, що все суперово. А зараз, зараз я вирішив працювати, ну, співпрацювати з Миколою, бо багато людей його рекомендує, і він мені сам розказував, що ну, у нього хряки з документами, хряки ліцензовані, так якби я зрозумів з його слів. І ми, і ми будемо з Миколою співпрацювати в подальшому. Чоловік слова сказав до двох днів. Сперма живе сім днів, не п'ять, так як кажуть, а сім. Так мені Микола казав, що сім днів вона живуча. Тобто, якщо в четвер він взяв свіжу, в п'ятницю, в четвер відправив, сьогодні субота, ну, то маєте п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер. До середи вона живе, ну, тобто є живою. Як бачимо, пробірочка, вона сама дотягує. І так, трошки зразу напудилася, бо, ну, я думаю, що її ніхто не пшикав запах кнура, і вона як почула, зразу так почала цей себе, е, ну, вести так трохи, е, перелякалася, тобто, але зараз їй пританцьовує гарно, гарно, гарно притягує плід. Я думаю, що через п'ять-шість годин я зроблю її повторне і буде все добре. Тут маємо е, дві такі е, українська біла. Так само у майбутньому, я думаю, що одну з них виберемо на, на матку. Ну, а одну, звісно, я думаю, що, що буде для себе, можливо, на продаж. Ну, тобто під вироби.
Я повторюю, що я хочу, ну, розводити елітні породи свиней. Звичайно, на поросята ціна не буде дешевою, такою, як там на базари, невідомо, що ти купляєш і яке. До мене в майбутньому, якщо будуть приїжджати люди, ну, подивляться, які я свиноматки тримаю, запліднюю елітними хряками. Я думаю, що воно, ну, то є труд, але воно того варте. Хто хоче щось розвести елітне, то так само чи свині, чи коні, чи, чи корова, немає різниці. То він до того стремиться. Зараз у нас вечірній обхід наших свиноматок. Льохам даю рано вечором, ті даю три рази сиплю, ті даю два рази, щоб тобто вона не переїдалася, бо е, зараз мушу їй дати, тоді розкажу. Гу, гу, чу, чу. От як бачите, яка, яка льоха. Познімай з тої сторони, яка ширина. Бачите, яка, яка ширина, яка ширина свині. Е, це є, це є трьохпородний гібрид. Як одна, так друга. Ця, бачите, трошки, ну, після поросяток, два тижні, е, як від поросят. Бачите станок, який, яка вона в станку. Е, від цієї, е, от хочу показати вам пацючки. Ось гоу. Ай така. От бачите, дві, дві неділі поросятко. Дивіться, яке широке зверху. Йому тільки дві неділі. От дивіться. Як, яке широке, таке як льохи. Подивіться, яке, яка ширина у поросяту два тижні. Там вони, покажи, як вони собі там на купочці, гріються під лампу, а вже пішли. Ава! Підскакує. Бачите, які лопатки широкі у поросят. О.
Кіцька мала. Зараз, бо воно щось думає. Схотіли, сплять, схотіли собі, йдуть до льохи. О, такі як колобочки. Як колобочки маленькі. А таке маленькі колобочки. А таке маленьке. Дивіться, яке, яке воно широке. Любе. Чи то, чи то. О, зараз візьму ще одну. Немає різниці. Ну, так само це. Як бачите, поросятка гарні. Е, кажу, Льоха трьохпородний гібрид. Е, пліднена е, Петреном, а та запліднена Макстером. Е, але сперму я брав е, тут у нас, у Коломийському, у Коломийському районі. Тому я думаю, що мене не здурили. А зараз я почав працювати, як ви бачили, з Миколою Панченком, щоб були елітні, елітні свині в майбутньому. Є отакі варіанти. Тут зараз проходить відгодівля поросят. Це від тої Петренші, що ми запліднювали. Це її перший опорос. Вже поставив їм кормушку. Отакі такі пацюки теж досить гарні, широкі, двохмісячні, їм по два місяці. Тут іде якраз вечеря, проходить. Покажи, що вони роблять. Їм просто не вистачає однієї цицьки, бо їх є тринадцять штук, а цицок тільки дванадцять. Ну, трошки так попало, що замало для цієї свиноматки цицок, але, але то все, все буде добре. Паузу. Що хотів сказати.
Зараз ми очікуємо порос. Два-три дні буде у нас е, пороситися ця льоха. Станок будемо забирати сюди, бо тут бачу, що вже станка не потрібно. Е, поросята заходять, виходять, е, коли хочуть. Е, свиноматка веде себе дуже, дуже, дуже добре, спокійно, що вона вже можна її станка випускати. Значить, я цей станок заберу сюди, на опорос для цієї, а її вже е, залишу так на такому вигулі з поросятами, як має бути. Е, і що хотів сказати. Е, хто би хотів, може е, забронювати з цієї партії двоє поросят, пар, тобто пара поросят може продатися. Пара може продатися, решта буде ставати на відгодівлю, але пару, ну, можу продати, щоб було в майбутньому, в подальшому далі купити зерно, щоб утримувати це все поголів'я. Так що, хто би хотів, ми знаходимось Коломийський район, Івано-Франківська область, село Великий Ключів. Кому потрібно, номер я закріплю свій у описі, або, можливо, продиктую. нуль дев'яносто сім п'ятдесят три сімдесят дев'ять нуль шістдесят два. Кого би зацікавили, такі гарні поросятка, пару можна забронювати. Е, зразу кажу ціну, щоб там не дзвонили і мені не задавали дурних питань, бо роботи є без, без того. Е, за пару п'ять тисяч. Хто дійсно хоче гарних елітних поросят, п'ять тисяч за пару можна приїхати, собі вибрати, чи я доставлю, виберу, які найбільші, проблем нема ніяких. Якщо за таку суму я можу продати, інакше не буду продавати, бо тому що е, на базари ви купляєте невідомо що. Тут дійсно є порода, дійсно максимально вкладено труду, часу і ну, повинна бути якась віддача. Е, тому я кажу, труд людський е, треба шанувати, в першу чергу самому собі, в другу чергу люди повинні шанувати один одного і людський труд. Е, це тобто, щоб ви розуміли, порівняння цих свиней і порівняння таких простих на базари, як продають старші люди, ну, бо, ну, говоримо так своїми словами все. Е, це так, як порівняти Жигулі і Б М В. От є Жигуль і є Б М В, і ти береш, щоб, ну, там на Жигуля би ти чіпав, клеїв, що би ти там не робив, Жигуль залишиться Жигулем. Він і в Африці буде Жигуль. Ну, там, як би ти його не примастив, там толку не буде ніякого.
От і порівняння. А Б М В воно залишається Б М В. Я знаю, про що говорю, бо я маю Жигуля і Б М В, то я знаю, про що говорю. Так само свині, чи там кон- конярству немає різниці. Гарна, відповідна порода коня, відповідно і коштує. Так само і свинарство. Гарні поросята. Льоха, нагадую, трьохпородний гібрид. Е, хряк був європейський петрен, тобто білий. Бо їх є два типи, є е, чорнобілі і є білі петрени. От і кому би було цікаво, пара може продатися. Я кажу, за пару п'ять тисяч. Кому буде цікаво, будете дзвонити. Хто дійсно хоче мати у шість місяців гарну свиню, то можете звертатися, дзвонити. Від тої ще нічого не говоримо, бо опорос ще не пройшов і невідомо, як що буде. Е, Від цієї, дякувати Богові, все вижило, усе нормально, тринадцять штук народилось, тринадцять штук і виросло їм вже по дві неділі. Я надіюся, вони проколені желізом, все як має бути. Я надіюся, що ніякого відпаду не буде, що так вони і залишаться тринадцять штук. Наголошую, пару можу продати, остальне лишаю на відгодівлю. А вже коли народить е, наступна, тоді вже будемо бачити у, у процесі, як пройдуть роди, що залишиться, і я думаю, що від тої буде щось продаватися. Так, ще раз покажи, які льохи. Ця, ця має е, зараз поросятка. Ну, звичайно, вона не може бути така, як та, бо вона плекає. Тим більше їх тринадцять штук, вони б'ються над цицьками. А ця через два-три дні очікуємо від неї роду. Вже вим- вим'я налила. Я думаю, вівторок, середа будемо приймати роди. Ну і відгодівля. Так що, що кого, що кого цікавить, поросятка, свині. Номер телефону я назвав. Дзвоніть, бронюйте. І всім гарного вечора, гарного перегляду, гарного дня. Будьте всі здорові, всім до побачення.